Вандалізм, хуліганство та нетверезі громадяни в Івано-Франківську збільшать кількість патрулів, а усе через порушення громадського порядку. І такі випадки, за словами міського голови Руслана Марцінківа, почастішали. Чи дійсно це так? Дивіться у наступному сюжеті.
Нещодавно вбивство на підпитку трапилося в одному з мікрорайонів міста. Чоловіки розпивали спиртні напої, а згодом посварилися.
Між 38-річним та 52-річними франківцями виник конфлікт, який переріс у бійку. Під час сутички останній мисливським ножем наніс потерпілому колото-різану рану у грудну клітку. Чоловік помер на місці події.
А ось цю таблицю розбили на тижні, що минає. Руслан Марцінків запевняє, випадки вандалізму та хуліганства в обласному центрі почастішали, тому серед містя тепер патрулюватимуть у посиленому режимі.
Основні напрямки — це буде міське озеро, де, на жаль, вчора було зафіксовано ряд об'єктів і розпивання алкоголю, і не дуже хороших справ, а також вічовий майдан і 100 метрівка. Тому ми змушені збільшувати кількість патрулів, особливо в вечірній і переднічний час перед комендантською годиною, зважаючи на те, що відбувається.
Натомість патрульні поліцейські стверджують, що впродовж року порушень громадського порядку навпаки поменшало.
За 3 місяці 2024 року патрульними складено 109 адміністративних матеріалів за статтею 173, це саме дрібне хуліганство. Сюди відноситься нецензурна лайка в громадських місцях, також образливе чіпання до громадян або інші подібні дії, що порушують саме громадський порядок та спокій громадян. Якщо взяти за 2023 рік, то дещо більше було таких порушень, їх становило 145. Який штраф за дане порушення? В основному це є від 3 до 7 неоподаткових мінімум доходів громадян або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин.
Аби перевірити, чи справді порушень поменшало, разом з поліцейськими ідемо патрулювати вечірній Івано-Франківськ. І одразу ж зустрічаємо компанію підлітків.
Доброго вечора. Лейтенант поліції, прізвище моє Хомік. Хотів би декілька запитань вам задати. Що ви тут робите, чи просто відпочиваєте, чи, можливо, займаєтесь чимось іншим?
Відпочиваємо, граємо в ігри.
Громадський порядок вони не порушували, а тому поліцейські лише провели з підлітками профілактичну бесіду.
Хотів би вас просто попередити про те, щоб ви не вживали алкогольні напої у місцях, де це заборонено. Забіжу наперед, тут воно заборонено. Те ж саме стосується вживання тютюнових виробів і тому подібне.
Разом з поліцейськими ідемо далі.
Година патрулювання і жодного порушника не виявлено. Правоохоронці кажуть, останнім часом місто патрулювати стало значно легше. Здебільшого усе завершується тільки діалогом.
Кількість людей, які вчиняють якісь такі адміністративні правопорушення, дійсно зменшилась. А навіть якщо вони і є, то вони не доходять до якогось критичного моменту, тобто воно все дійсно може закінчитись простим профілактичною розмовою, де люди з розумінням ставляться і поважають інших людей, які просто хочуть відпочивати в цей час чи гуляти, так же само стараються припинити це правопорушення.
Прикарпатці кажуть, у вечірній час в місті почуваються спокійно.
Все гаразд, ніхто не чіпається, ніхто не бушує, нічого, всі собі гуляють, все гарно.
Тут завжди дуже безпечно, особливо на вихідних в центрі завжди багато людей, багато поліції. Ну, я почуваю себе тут безпечно.
Ми з сім'єю вийшли погуляти, дитина навчається кататись на велосипеді, і я вважаю Франківську спокійно, ну, принаймні з цієї точки зору, яку бачу я.
Проте правоохоронці зазначають, з настанням літньої пори кількість правопорушень може зрости.